Слава Ісусу Христу! Щиро вітаю всіх, хто є присутній у цьому храмі молитви, і особливе вітання тим, хто вперше переступив поріг цього храму. Я сьогодні хочу нашу увагу звернути на наслідки, які бувають уже у шлюбі, у сім'ях, які багато про що дбали, але про головне не подбали. Я хочу звернути нашу увагу на книгу пророка Самуїла, першу книгу. Із другого розділу читаю. Перша книга Самуїлова, другий розділ, з двадцять сьомого текста. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому, так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті у фараоновому домі? Я вибрав його собі за всіх Ізраїлевих племен за священника, щоби він входив до мого жертовника, щоби кадив кадило, щоб носив ефода перед моїм обличчям, і дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву та мою жертву хлібну, що я заповів для скинії? І ти вшанував своїх синів більш, як мене, щоби ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед обличчям моїм? Тому то слово Господа Бога Ізраїлевого таке. Говорячи, сказав я, твій дім та дім батька твого будуть ходити перед моїм обличчям аж навіки. А тепер слово Господнє таке. Не буде у мене цього, бо я шаную тих, хто мене шанує, а хто мене зневажає, той буде зневажений. Наступний третій розділ читаю, чотирнадцятий текст. Тому я присягнув домом Ілія, що не очиститься гріх Ілієвого дому жертвою та жертвою хлібною навіки.
Ми чули тут особливі застереження про останній час. І попередній проповідник представив у уяві, як би то було, якби за десять днів було оголошено про прихід Господній. Як би то були наповнені храми, як би то Біблію читали. Я розумію, що він мав на увазі, але це може бути хіба тільки уява. Бо увечері дев'ятого дня, якби то мало бути вже десятій вранці, то як би сказав куми, ідемо ще собі вип'ємо, бо якась штунда нам оголошує, що завтра буде судний день. Так, брат Іван? Корупціонер сказав би, ще відмию собі один мільйон десь у Панамі чи в Коста-Ріці, бо знову якісь там нерозумні люди кажуть, що буде суд Божий. Так би на повну потужність працювали нічні клуби, бари і будинки, як кажуть на Заході, з червоними ліхтарями. Це буде як блискавка, не як грім, бо від грому ще можна сховатися. Блискавки вона має швидкість триста тисяч кілометрів. Тому, браті любі і сестри, мусимо думати про те, що все ж таки є найголовнішим застереженням, у чому ми плекаємо самі собі вічну долю або недолю. І ця священна Божа книга говорить, що одним із ключових питань, які Бог найперше буде питатися людство, це є питання гармонії поколінь, або, як кажуть, вічне питання батьки і діти. Цей текст, прочитаний у другому розділі, говорить про трагедію сім'ї не кого-небудь, а великого ізраїльського судді і священника. Тоді суміщали ці функції священники і верховний суддя. Царів ще тоді не було. Здавалось, в храмі було все прекрасно, вірніше в Скинії, все було на своїх місцях, все було, ковчег був на своєму місці, херовими осіняли крилами своїми віко, вічна лямпада горіла, яка ніколи не згасала. На жертовнику вогонь не згасав, він не повинен був ніколи гаснути. Там круглодобово приносилися жертви.
Але в домі великого духівника Ізраїля творилася велика трагедія. Там абсолютно була відсутня побожність виховання. Там абсолютно не зважалося, чим живуть діти і куди вони йдуть. А діти були непрості. Його діти були теж священниками. І цей великий священник і суддя Ілій, не Ілля, Ілій, це інші особи. Все робив, що треба було згідно приписів Мойсеєвого закону, тільки головного не робив. Він не цікавився, чим живуть його сини. І вони доросли до священницького і гідності, або, як кажуть, сану, і робили такі беззаконня, перед якими світ здригався. Тут є описання, не буду їх нагадувати. І Господь двічі через невідомого пророка, безіменного, і потім через хлопчину Самуїла виповідає суд над домом великого священника. І зауважте, написано, що Бог у даруваннях не кається, але дарування Божі ми самі втрачаємо персонально. Ми їх просто губимо, ми їх просто закопуємо, ми просто їх зневажаємо, як той негідний слуга, який талант завернув хустину і закопав десь у землю. Було слово Господнє таке, я ще раз підкреслюю. Говорячи, я сказав, дім твій та дім твого батька будуть ходити перед моїм обличчям аж навіки. А тепер слово Господнє таке, цього не буде. Це не означає, що Бог розкаявся, але Бог не міг уже реалізувати своїх обітниць благих, тому що ледарство і беззаконня, яке творилося в домі священника, не дало можливості Божим благословінням працювати. Боже благословення ніколи не може бути там, де є нечистота, де є порочність, де є вульгарність у житті, де є усякі види аморальності і безбожності. Пам'ятаєте, я тільки нагадаю, вісімнадцятий розділ книги «Буття», Перед спаленням Содома і Гомори Господь Бог посилав ангелів до Авраама, щоб найперше його повідомити про велике лихо, яке спіткає його небожа. І він сказав: я знаю, що Авраам буде великим народом. З якої причини? Тому що він накаже синам своїм після себе і домові своєму додержувати всіх заповідей, які я заповідав. А це для того, щоб я виконав на ньому всі добрі обітниці, які я йому заповідав. Тобто, по мірі того, якщо він буде наказувати своїй челяді і своїм синам і дочкам дотримуватися Божих заповідей, то всі Господні обітниці будуть виконані, будуть реалізовані. Він скористується ними повною мірою. Якщо ж цього не буде, це благословення на ньому не спочине. Гріх дома Ілія не загладиться ніякими жертвами, ні жертвами хлібними. І ви добре пам'ятаєте, хто читаєте Біблію, ми часто до цих текстів звертаємося, останні рядочки Старого Завіту, про прихід Іллі, тобто великої сили проповіді Євангелії в дусі Іллі чи в дусі Йоанна Хрестителя. І там сказано, він наверне серця синів батькам і батьківське серця дітям, щоби я, прийшовши, не вразив землю прокляттям. Ми маємо цілий комплекс тяжких гріхів, про які вже тут згадувалося. Перелюб, пиятика, наркоманія, злодійство, державна корупція, содомісти, расова ненависть і тому подібне. Жахливі терористичні акти, які стаються майже щодня на планеті. Але чому Господь виокремлює, здавалось би, незамітний злочин, який інколи ми не називаємо навіть злочином, коли ми забуваємо здобувати наших дітей Для того, щоб вони набули розум і рівень праведних людей. Ви знаєте, що з цієї причини всі трагедії великих людей, які описані в Біблії, відбувалися майже всі абсолютно на ґрунті сімейної дисгармонії. Тобто, коли закони Божі щодо спілкування батьків з дітьми і щодо передачі дітям божественних цінностей були зневажені, були занехані. Давид чотири удари потерпів, великий псалмоспівець і цар Ізраїля. І коли четверта трагедія з його вже молодшим сином Адонією сталася, то там написано, тому що батько ніколи не турбував дитину свою запитанням, чому ти так робиш? Адже його мудрий син Соломон написав, і це залишилося на цих божественних сторінках, що вже через заняття дитини можна пізнати, якою дорогою буде йти ця дитина, який шлях життєвий буде її добрий чи лихий. І цей великий Божий мудрець забув ці прості прописні істини і не турбувався, не турбував дитину, ніби це турбота для дитини. Якщо я питаюся, навіщо ти з рогатки в ластівку стріляєш? Навіщо ти набиваєш в час великодних свят такі заряди, які можуть тобі очі випалити або іншим, або бавишся петардами у півночі, коли хтось відпочиває, або, може, тяжко хвора людина поруч? У ті часи, які ми пережили, як двоє-троє десь відкрили Євангелію чи пісню тихенько заспівали, то зразу телефонували, вони порушують наш спокій, вони не дають нам відпочивати. А сьогодні за північ можуть гриміти канонади петард і нема на те ніякого права. Так, світ деморалізований, світ звихнений. Але я не хотів би, милі браття і сестри, показувати пальцем, де то є світ міфічний. Чи немає того тут серед нас? Я хотів би зробити особливе застереження. Тут, у цьому середовищі, є чимало тих людей, які стали стабільними кандидатами на долю оцього нещасного великого священника Ілія. Ви знаєте, що в один день обидва негідники, його сини-священники або псевдосвященники загинули. Він загинув, невістка його І що саме страшніше, їхня святиня, ковчег завіту, був взятий в полон і знаходився десятки років за межами ізраїльського і держави. У нас закінчився відпочинок ваших діточок. Думаю, що не принесли вони якихось сумних вам, батькам, звісток. Не думаю, що опечалили ваші серця, оскільки ми бачили, що вони надзвичайно задоволені тим коротким часом, який вони мали, і для чого ми приклали усі можливі зусилля, щоб дійсно дітям було і добре, і приємно, і духовно багато, і затишно, і сито. І вони в Карпати зараз не хочуть їхати. Ми знайомилися з вашими дітьми, але хочу сказати щиро, ми ліпше знайомилися з вами, батьки. Ми ніколи би не знали батьків так, як ми пізнали за час відпочинку ваших дітей. І хочу вам сказати сумний комплімент. Ваші діти кращі від вас. Не гнівайтеся на мене. Ми бачимо велике занедбання дітей, жахливе занедбання. Ми бачимо, що значить бути прихожанином в церкві. Це не той, хто ніколи не відгукнеться, що треба щось у місці милосердя допомогти, бо таких є більшість. Це не той, хто поспішає у дитячий, не поспішає в дитячий притулок. Це не той, хто кидає, може, найбільш зім'яту гривну, корзиночку. Це не ті. Це ті люди, які підрізають гілячку, на якій вони самі живуть. І дуже печально, що батьки цього не запримічають. Як вони вже багато втратили у своїх дітей. Ви не заглянете, коли будете писати сльозами і кров'ю записки: церква, рятуйте мою блудну дитину, бо вона почала вживати наркотик, а може ув'язалася в сумнівне товариство, або вже одружилася, але там нема жодної долі. Ви просто не запримічаєте, що значить дух прихожанства. Тобто ви не врослися в тіло, Слухайте і побожні, і непобожні. Це не, не, не стосується абсолютно всіх. Коли ви є окрема клітина. Мені якось один юнак сказав, я кажу, чому тебе ніколи не, не видно ні на одному заході, який відбувається в справі милосердя. Він каже, це моя особиста позиція, я роблю те, що я вважаю за потрібне. Улюблені, якщо наше тіло стає окремими позиціями, окремими клітинами незалежними, то ми вже є неживі люди. Тому, браття, любі і сестри, я хочу в цій молитві, щоб ми дякували за ваших гарних дітей. Я би хотів, щоб ви зустрілися, щоб ви мали спеціальну зустріч із цими молодими, прекрасними їхніми наставниками. Знаєте, коли я з ними зустрічався, я не міг відрізнити, хто наставники, хто діти, бо то майже діти. Хоч вони не такі вже й діти. Але наставники, вчителі, які присвятили свій час, щоб зробити багато приємностей для ваших дітей, вони багато вам скажуть того, що ви не хочете знати. Але ми повинні вам сказати заздалегідь, щоб у час, коли прийде біда, а біда приходить так само несподівано в родину, як день Господній прийде несподівано. Дитина ніколи вам не оголосить, що вона є чужа для вас, що ви перестали бути для неї прикладом і ідеалом для наслідування. Вона буде нормально їсти вашу їжу, нормально буде вас цілувати в щічку, якщо вихована. Якщо не вихована, то просто відсуне тарілку і не помиє її, але вона не скаже, що вона вже є не ваша. І тільки через те, що ваш світильник погас або навіть не засвічувався. Я ніколи не забуду свідоцтво одного сина священницького, який сказав гірку правду. Наш тато, тобто священник, для нас ніколи не був прикладом. Він до церкви ходив як на роботу найману. І вся священницька сім'я пішла, як то каже, шкереберть. Сатана не дивиться, яку ти одежу священницьку носиш і які ти маєш золототканні ризи чи великі хрести, чи ти називаєшся пресвітером чи єпископом, чи ти, може, гучно проповідуєш Євангелію.
Він дивиться, наскільки образ Христів є втілений у житті нашому. Це є найсильніша проповідь. Казав наш Спаситель, хто не приймає царство як мале дитя, він не війде у нього. Але хто згіршення зробить, хто зблазнить одного з цих малих, що вірують у мене, краще було би йому повісити мельничний жернов і кинути у море. Така надмірна увага Божа є до молодого покоління. І такий справедливий і безповоротний суд є батькам, які не виконали своєї ролі духовних рятівників, божественних світильників і богонатхненних вчителів для своїх дітей. Зараз час молитви. Я запрошую, прошу піднятися. Ви знаєте, що в останні часи Дух Божий мене спонукає кликати Божий народ до цільових молитов. Ви знаєте, про що ми говорили в п'ятницю? Багато із вас не були. Я говорив і я кликав до цілеспрямованої молитви про безплідних християн. Сьогодні це є наслідок те, про що говорю, щодо батьків і дітей, що може зробити безплідність, що може зробити прихожанський дух, коли Євангелія у нас хіба тільки на столі чи на книжковій полиці, а не в нашому житті. Ви маєте право на мене поображатися. Це ваше право. Але я мушу використовувати своє священницьке право і говорити людям правду. І я ще раз кажу, батьки милі, дідусі і бабусі, ви маєте всі шанси врятувати своїх дітей, своїх онуків і внучок. Вони прекрасні діти, але ви їх занедбали. Ви не думаєте про їхню долю. І їх треба розморозити, їх треба зігріти.
Їх треба оживити. Але якщо власного тепла нема, чим це зробиш? Я кличу церкву до цільової молитви за духовне підняття гармонії між батьками і дітьми. Особливо за батьків. Ще раз кажу, кожного батька, кожну матір чекає доля священника Елія, бо Бог – це суддя справедливий. Тих, які про все думали, про бізнес, про роботу, про ремонт, тільки не думали, що дитина моя поступово вмирає і стає для мене чужою. Чи ви згідні молитися про це? Не чую. Хто згідний, підніміть руки. І це все. І всі, хто хочете своє життя зараз покласти до рук Господніх, де ви є? Я не буду нікого турбувати, щоб ви виходили сюди до вівтаря. Але люди добрі, на кінець зрозумійте, що Ной будував ковчег майже сто років, і, напевно, до останнього дня йому, може, до виска прикладали палець. Як тут говорив брат про той барометр, може, ми Біблію десь поставимо подальше, хай вона мене не турбує. Вона дуже сьогодні турбує весь світ. Так світ її відсуває все далі і далі. Але Божі плани ніхто не відсуне. Тому, хто відчуває, що він відділений ще від Господа, не примирився з ним чи не примирилася, чиє серце втомилося, хотілося будувати свою долю по-своєму, так як весь світ, не вийшло. Покличте до Господа. Не треба багато. Він почує і дасть свою поміч, і вселиться у ваше серце, і ваше життя буде життям прекрасним. Час молитви. Молимося.